Всім привіт! Ви на каналі Surprise Kiss і з вами YEVA. Це я. Сьогодні ми відкриваємо огляд, робимо огляд на ось таку коробочку від Смужка, інтернет-магазин. Тут має бути сюрприз, я сюди поклала, щоб вам було цікаво. Який ви ще не бачили сюрприз. У нас тут ось так виглядає. Папір у нас цей тут. Спочатку я бачу ось таку поні, зроблену власноруч. Ще є тут ось така табапончик. Дуже м'який. Ось такий бокс. Хочете, зараз я його відкрию? Ну, зараз зроблю, тільки треба буде його це посунути. Ось такий він тут. Це думками на виворіт. У нас тут там ось так виглядає. Треба знайти ключики від дверей. Спочатку нам треба ось тут поритися і знайти його. Але ми його вже бачимо, тому дістаємо. Ось, це дуже м'яка вата. Відкриваємо наші двері. Можна назад ключик покласти. Відкриваємо, і у нас тут сердечко. Ось. Ось таке сердечко. Кладемо його біля дверей. Далі в нас тут треба знайти від цього справжній його відтінок. Давайте ось цей не підходить, цей такое, ну, а ось цей вже краще. Давайте ось цей. Далі беремо ключ. Відкриваємо двері. У нас тут знову сердечко. Кладемо сюди. І в нас вийшло. Тому відкриваємо далі. Тут у нас є такий боксик. Хони ням-ням. Його, до речі, треба з ножницями відкривати, тому можу зробити ще окремий огляд на маленький такий сюрпризик. Тому буду робити огляд, якщо хочете. У нас тут є ще ось такий тока-бока. До речі, в одної моєї подружки, яка теж робить ось такі штуки, її канал називається Kuromi Girl, вона вклала, на жаль, мою ідею, тому цей бокс у неї був у відео. Це мій бокс, я їй просто подарувала, а вона використала його. І всі речі майже то були мої. Крім тої закладки, карточки Барбі чи що. До речі, це мої всі речі.
О, в нас тут є Куромі, ось такий бокс. Ми його відкриємо теж, але в наступному відео. Ще є ось такий бокс, думками на виворіт. І ще є у нас тут така карточка з кофе. Ось так. Всі бувайте, буду робити окреме відео з цими пакетками. Буду їх всіх відкривати. Або може по одному. Бувайте!